Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І це Майнкрафт-жахастик про веселкових друзів. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, починаємо бавитися в нову мапу про веселкових друзів. Я досить так довгенько чекав вихід подібних мап, і тому <laughs> ми з вами її проходимо, оглядаємо. Ну що ж, натискаємо на кнопочки, і в нас з'являється ось така кап-сцена. Ну, ви пам'ятаєте, ми бавилися у веселкових друзів в Роблоксі, а тут ми бавимося, от в Майнкрафті бавимося. От бачите, ми пішли, тобто поїхали не в той бік і опинилися в пастці. Опинилися ось в такій місцині, де нам потрібно розшукати деякі речі, щоб врятуватися від монстрів. Ну що ж, починаємо. Ось, як ви можете бачити, все зроблено на основі реальної гри. Тому починаємо збирати <laughs> перші наші речі, перші наші кубики. Якщо ви хочете продовження Майнкрафт жахастиків, то не забувайте про ваші вподобайки і та про ваші позитивні коментарі. Саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Майнкрафт жахастики. Ну і не тільки про Майнкрафт жахастики. <laughs> Так, тут ви бачите цей блакитний. От, як ви бачите, тут вони таки у нас присутні. Тому давайте шукати далі кубики. Також, якщо ви хочете побавитися в цю мапу, то посилання ви зможете розшукати, як завжди, в описі під цим відео. Можете завантажити і, звичайно, що побавитися. Так, тут є деякі помилки на цій мапі, але надіюся, що вона у нас оновлюватиметься. Так, тут щось у нас є, тут просто картина у нас. Так що забираємо ось цей кубик, поки що у нас 5 кубиків є. Ще, звичайно, так багатенько їх треба розшукати і, звичайно, що пройдемо до наступного другого рівня. Так, розшукуємо тут, забираємо ці кубики, що у нас тут лежать. Нам їх потрібно 24 штуки або приблизно 24. Без різниці можна хоча б і не всі збирати, тому що у нас є ось такий тут робот NPC, якому ми віддаватимемо, звичайно, що наші кубики. Ось, до речі, той самий відомий театр, куди ми приносимо зібрані речі. Ну що, шукаємо кубики далі. Розшукуємо. Так, тут ми були, а що тут у нас? А тут у нас нічогісінько немає. Добре, ходимо, поки що цього блакитного немає, можливо, він якийсь пасті чи що.
Ну, я ж і говорив, що мапа потребує дороблення. О, аж тут два кубики в цій кімнаті. Два кубики. Чудесненько, чудесненько. Надіюся, ми так чудесненько, прекрасненько збиратимемо всі ресурсики, оці всі речі нам потрібні. Без ніяких проблемоньок. Так, забираємо ще ось цей кубик. Все, половину кубиків ми вже розшукали. Вже навіть 13 кубиків у нас є. Класненько, класненько підіймаємося ось сюди. Цікавенько, чи тут у нас щось було. Тут листів у нас нічого нема. Так, є якийсь тут кубик. О, ще один кубик. Все, 14 кубиків ми маємо, і це просто чудесненько. Цікаво, чи ми всіх тут побачимо оцих монстриків. Чи всіх побачимо, чи всі, звичайно, тут з'являться у нас на цій мапі. Тому що ще є зелененький і інші там червоненький, фіолетовий. Забираємо ще цей блок. Та тут у нас більше нічого немає. Ось такі у нас, <laughs> як то кажуть, Майнкрафт жахастики. Рубрика, яка вам дуже та дуже подобається на даному каналі. Так, продовжуємо, розшукуємо, що тут у нас є, що ми тут можемо... Ось, це пам'ятаєте місце? Тут, де ми спускалися драбиною. І ось тут була така велика кімната, водичка тут у нас. Там нічого, звичайно, що нема, бо там тунелі. І тут ще один кубик. Чудесненько, забираємо його також. З цими дверями нічого. З цими дверями нічого у нас немає. Шкода, я розраховував на те, що тут щось буде. Але, на жаль, нам не пощастило. Так, забираємо ще ось цей кубик. О, вже 17 кубиків ми маємо. Круто, круто, забираємо ще оцей кубик, вже 18. Так, прямуємо сюди. Тут також у нас кімната, тільки я не пам'ятаю, чи вона в нас взагалі була у реальній забавці, чи не була. Чесно кажу, я не пам'ятаю. Хоча ми бавилися в Роблоксі, вам той режим дуже та дуже подобався, навіть надто подобався. А цей засранець, бачите, застряг от в цих напівблоках. Також ми можемо ось використовувати ось такий ящичок, ось таку коробочку паперову картонну і ховатися від нього. Нам накладається невидимість. Ось так нам зробив <laughs> розробник мапи. А ми далі продовжуємо шукати, шукати ці всі блоки і віддамо потім цьому роботові. І пройдемо до наступного рівня. Тільки цікаво, що у нас буде на наступному рівні. Напевно, що також щось цікавеньке.
Бо тому що розробник її робив не один тиждень, а один місяць. Покращував, оновлення. Звичайно, що тут багато роботи, бо тому що і команди, і текстури треба власні розробляти. Ну, класно, класно, повага автору, що він зробив цю мапу, і, звичайно, що добре, що ми її проходимо на каналі. Ну, звичайно, що для вас. Ви ж любите дивитися подібні видива. Так, я приніс 23 кубики, ну, цього достатньо буде. Віддамо хоча б 23, одного не знайшли. Ну, добре, все. Нам дякують. Все, тепер переходимо до наступного рівня. Ось це місце, де ми, звичайно, що бували, відпочивання на 15 секунд. Минає деякий проміжок часу і нам пишуть про те, що потрібно знайти пакетики з їжею. 15 штучок. І ми, звичайно, що вирушаємо на пошуки цих пакетиків з їжею. Он, до речі, цей блакитний там і перебуває. Йому веселенько, плаває в тій водичці. О, тут же, бачите, вони вже не валяються так просто, а вони ось так лежать. Можна підійти, зібрати, і все, ми вже маємо наші пакетики з їжею. Чудесненько, чудесненько тут у нас. Тут нічого у нас немає. Але ми все одно ходимо, оглядаємо, бо 3 вже пакетики з їжею ми знайшли. Нам ще лишається 12 штучок. Так, ще один пакетик, все, ще менше нам <laughs> лишається, 11 штучок. Так, шукаємо їх. Давайте підемо в цьому напрямку. От, ще один є. Так, тут щось буде. О, ще один. Чудесно. Вже маємо 6 штучок. Ще 9 лишається, і ми пройдемо <laughs> цей рівень вдало. Так, тут у нас щось буде, чи тут у нас нічого не буде? Так, тут нічого у нас немає. Ну, погано, погано, розраховував на те, що тут щось буде. Думав, зараз піднімусь навіть сюди, тут також буде пакетик з їжею, але його тут також немає. Розробники тут не лишили ні жодного. Тобто розробник, можливо, розробники, можливо, двоє людей працювало, троє над цією мапою. Тут у нас щось є? Так, нічого у нас тут немає. Якісь тут компуктери. Напевно, що кімната охорони. Тільки мені цікава історія самого цього парку розваг, чи будівлі розваг, як там його правильно говорити. Ну, те саме, що подібне із Хагі-Вагі. Там запрошували на фабрику, а сюди запрошують у якийсь розважальний комплекс для малечі. Ну, або, пам'ятаєте, там 5 ночей з Фредді. Ото те саме. Запрошували якусь то піцерію для дітей, а тут якийсь розважальний комплекс, де може бути досить багато людей.
Так. От бачу, до речі, оцього нашого <laughs> блакитненького. Вже бачу, 12 у мене є. Цікавенько, де цей зелененький? О, от він, бачите? Щоб не казали, що та немає тут нікого, та це просто підстава, ти нам нікого не показуєш. От вам зелененький, і он там був у нас блакитненький. Ну, далі пішли, тому що не потрібно біля нього бути. <clears throat> Шукаємо, шукаємо тут все. Зараз тут все розшукаємо. Знайдемо всі пакетики з їжею, віддамо нашому роботові і пройдемо на наступний рівень. Так, давайте повернемося, мені цікаво, чи там він є. О, слава Богу, його тут немає. Але його чути. Навіть текстури тут є, оці звукові ефекти. Так, ну що ж, віддаємо 15 пакетиків з їжею цьому роботові. Іртан, ще й називається цей робот. Так, ми йому віддали. Все, переходимо до наступного рівня. Але новий монстр відчув запах їжі і прямує до нас. <laughs> Добре. Починаємо шукати далі нові речі. Це у нас лампочки. Чи світильнички, як кому там зручно. Але, на жаль, на цій мапі немає ні третього, ні четвертого монстра. Тому мушу вас засмутити. На жаль, їх тут немає. І ця мапа потребує дороблення. Тільки два тут є. Та і то, якби було б це прикольно із Хагі-Вагі, як ми оце бавилися мапу на Джаві. Отам була реалістика, отам ти справді дуже сильно боявся. Чи оцю першу мапу, що ми проходили про Хагі-Вагі. Я ж такий боязко намагався пройти його швидесенько, так швидесенько, давайте швидесенько проходимо. І оце місце із цим лабіринтом взагалі через вентиляційну шахту, коли ми йшли, от надто було складно. Я вам скажу, і тебе серце тьохкає, думаєш, що треба швидко-швидко ж намагатися його робити. Те саме було навіть із продавцем морозива, тому що він надто сильний і потрібно його навіть обхитрити. Але ти справді от намагаєшся, тому що якщо ти програєш, тебе немає вже життя, то все починається спочатку. І все починається не спочатку мапи, а все починається з того, що ти завантажуєш спочатку ту мапу, <laughs> встановлюєш. А це також немала кількість часу. Ну, на щастя, <laughs> мені пощастило її пройти вдало. Тому я її пройшов, показав вам, вам та мапа сподобалася, судячи із З кількості позитивних коментарів і також із кількості ваших вподобайок, вашої активності. Так, я бачу, що вам вони подобаються. От, до речі, цей блакитненький там сидить, а того зелененького навіть і не видно, навіть невідомо, куди він від нас сховався. То. Так, далі давайте в цьому місці пошукаємо. О, все 11. Так ще лишається нам тут взагалі мало. Ще один лишається. Все. Віддаємо йому 14 оцих світил, лампочок. Кому там зручніше говорити, як там зручніше говорити. Все, тепер ми <laughs> переходимо до останньої частини, до останнього рівня. І тут нам потрібно збирати батарейки. Тому ми їх шукаємо, їх потрібно збирати в кількості 9 штучок. Тому ми, звичайно, ще їх збираємо. Розшукуємо тут зараз, швидесенько познаходимо їх. Пройдемо цю мапу <laughs> прикольненьку. Вона у нас на Bedrock Edition, бо, на жаль, на Java ще нічого не вийшло. Хоча, можливо, я ще не дивився. Так, хоча їх і не бачу. Можливо, щось буде і на комп'ютері. А поки що те, що у нас є, те і я намагаюся пройти. Глянути для вас. Так, що тут у нас є? Так, давайте ще лишається 3 батареєчки. Так, ще одну батарейку забираємо, ще лишається 2 і все. І ми проходимо даний рівень. Переходимо на наступний. Такий на наступний. А ну-ка, звичайно, п'ятий рівень втеча. Як же без втечі? Все, ще один і ще лишається одна батареєчка і кінець. Ходимо, бачите, вони тут ходять. <laughs> Цей зелененький. Так, тут буде якась батарейка, чи тут не буде ніякої батарейки? Я таки розраховую, що вона тут повинна у нас бути. От, до речі, можу вам навіть їх показати, оцих монстриків, щоб ви їх бачили. От бачите, як вони виглядають в Майнкрафті. Під вами нічого немає. Бачу навіть той блок, що я не зміг знайти. <laughs> Зелененький, отой кубик. Так, тут буде щось в розподілювачі. Так, на жаль, тут нічого у нас немає. Оце таке. Все, ну що, віддаємо тобі хоча б 8 батарейок, тому що я ще одну не знайшов. О, і ми, <laughs> можна сказати, майже закінчуємо. Тепер лишається лише вибратися з цього місця. І нарешті ми виживемо. Так, все, ми кудись переносимося. О, чудово. А ми чекаємо деякий проміжок часу і переносимося в те саме місце. А, тут, звичайно, що. А чи тут не буде тут ніякої капсцени? А, нема капсцени. Ну, добре. Тепер у нас втеча, ми тікаємо звідси, рятуємо власне життя.
Його тут не буде. На щастя, його тут немає. Хоча, можливо, і на жаль, це було б трішки хардкорно бігти від нього. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо цими лабіринти. Бачите, які вони надто <laughs> довгі, надто заплутані. Але із цим ми впораємося. Так, проходимо, проходимо. О, це все кінець. Ну, ось такий у нас кінець. Ми звідси вибралися. Все, ти вижив. Ось така у нас <laughs> мапа. Якщо вам сподобалось, не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі, тому що ці речі мотивують мене робити наступні відео. І, звичайно, що The End, кінець нумограю даної мапи. Нам дякую, що ми її, звичайно, що пройшли. Ну, а дане відео закінчилося. Я дякую, що ви його переглянули, поставили вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний проміжок часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте. До наступних зустрічей, мої послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!